Десятирічний Дмитрик зі Львова саме збирався лягати спати. Раптом з носа почала текти кров.
Я сидів на, на дивані, говорив з мамою, і почалася кров. Ми приклали холодне, приклали серветку, але кров десь, але кров десять хвилин текла.
Зазвичай кровотечу вдавалось зупиняти одразу, розповідає мама Галина Галайко. Проте цього разу все було не так. Після десяти хвилин марних спроб зупинити кровотечу самостійно не вдалося. Довелось викликати карету швидкої допомоги.
В перший раз така сильна кровотеча, що ми не могли її зупинити. Тобто дитини потекла кров, ми одразу знаємо, що робити, прикласти холодне, щоб дитина нахилилася вперед, щоб все стекло, щоб не затікало там в легені, в шлунок. Ну, ми посиділи, кров сильно текла, не зупинялася. І ми вирішили, що треба викликати швидку. Викликали швидку, вони швидко приїхали до нас, подивилися, вони погодилися, що дуже сильна кровотеча, провели тампонаду йому. Ну і ще посиділи, поспостерігали, кров далі ще стікала по стінці, і вони рекомендували поїхати сюди, бо казали, що тут ніби цілодобово приймає лікар лор.
Опівночі хлопчика транспортували до лікарні Святого Миколая. Виявилось пошкоджена судинна перегородка носа. Це посилювало кровотечу. За допомогою ліків та тугого тампонування із перекриванням пошкодженої судини дитячим лікарям кровотечу вдалося зупинити. Сьогодні Дмитрик разом з мамою прийшов на огляд до лікаря.
Дякую за... Ти молодець.
Такі носові кровотечі, а також сторонні предмети у носі, горлі чи вусі, гострі запалення, травми та ушкодження лор-органів – усе це найчастіші причини звернень до лікарів, розповідає дитячий лікар-отоларинголог Олександр Семенюк. Часто при таких станах потрібна термінова допомога спеціаліста. Тому тепер дитяче відділення отоларингології лікарні Святого Миколая працює двадцять чотири на сім.
Носові кровотечі у дітей бувають дуже часто. По-перше, діти дуже часто мають нежиті, колупаються в носі, це все спричиняє слабкість судин слизової оболонки носа і носова кровотеча починається. І зазвичай воно не починається в робочий час, але не носовими кровотечами єдиними. Діти дуже часто вставляють різні сторонні тіла в лор-органи, і це справді є велика небезпека. Вчора в нас був випадок цікавий, але не частий. Чотирирічна дитина вставила в носа батарейку-таблетку. А такі плоскі батарейки-таблетки, вони є найнебезпечніші сторонні тіла, адже достатньо всього двох годин, щоб звідти відбувся витік електроліту лужного, він створює опік, некроз слизової оболонки чи інших тканин і може призвести до ускладнення. Направду, стенд би мав бути величезний, може як футбольне поле.
За словами Олександра Семенюка, найчастіше діти, які потрапляють в лікарню з сторонніми предметами у носі чи вухах, це від одного до трьох років.
Але, як бачите, найчастіше тут є різні намистинки. Це є Але бувають винятки, зокрема, була одна дванадцятирічна дівчинка, яка запхала в вухо свій зуб, який щойно випав. Або, наприклад, більші вже школярі чи передстуденти, які готуються до екзаменів, колупаються ручками чи олівцями в вухах і дуже часто там залишають деталі кулькових ручок чи олівців. Але зазвичай це все те, що потрапляє дітям під руки. Якщо це менші дітки, то це різна їжа, чи сміття на вулиці, камінці, горох, арахіс, гриби, ягоди. Одного разу літом з носа вдалося витягнути цілий фруктовий салат.
За рік у цій дитячій лікарні є близько чотирьохсот таких пацієнтів, яким витягують з носа чи вуха сторонні предмети, розповів Олександр Семенюк.
Але це перший шлях до, до великої сцени. Може, хтось вас вибачте, що. Але це перший шлях до, до великої сцени. Може, хтось вас побачить, якийсь режисер, Стівен Спілберг.
Ольга Дейнека, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.